Як росіянка намагалась замовити в мене дубль два. Нещодавно я знімала відео про те, що до мене залетіла дівчинка на ефір, яка не знала української мови, але стверджувала, що українка. І в результаті я відмовилася приймати замовлення, тому що прийняла її за росіянку. На що отримала купу негативних коментарів, що це могла бути просто російськомовна людина. Ось вам ще одна ситуація. Розсудіть. Ну просто щоб ви розуміли, чому я можу дійсно відмовити російськомовній людині. Коли я проводжу свої ефіри, я гадки не маю, хто ви, звідки ви, і якщо чесно, мені байдуже, якщо ви не з країни терорист, звичайно. Ну і власне я проводжу ефір. Пише мені пані російською мовою: "Здравствуйте, можете показать что-то с бабочками для ребенка?" Я як дебіл починаю приносити товари, показувати їй, і вона знову пише: "Ні, що таке метелики? Не з метеликами, а з бабочками". І в такому ключі. Спочатку я подумала, що, можливо, справді вона не розуміє, бо я начиталася коментарів під своїми відео, що виявляється, в нашій країні дохіра людей, які не знають української мови. Хоча, чесно кажучи, це для мене було взагалі відкриттям. Ну та гаразд, я спочатку думала, може, справді людина не розуміє, не знає слова, але потім було написано кілька подібних принижувальних коментарів, ну і звичайно, я їй відмовила і швидко заблокувала. Ну і що, це адекватно чи як? Це основна причина, чому я вважаю, що у медіапросторі потрібно спілкуватись виключно українською мовою. І не треба мені писати, типу, я з Білорусі спілкуюсь російською, то тепер я росіянка. Мені вас шкода, якщо ви не знаєте рідної мови.